Open your eyes. Are we dreaming?
Сікає. За високо зараз страж для Алтухова. Вкидає Варчака, вкидання точно. Мороз тут же може бути момент. Мороз. Мороз. Володівають харків'яни. Підхоплює Сірко на самісінькій лінії штрафної площі. І Сірко. Сірко назад, Хлобистін. Хлобистін одразу не приймає. Солодчук вихоплює. Але й сам м'яча не зберігає другий номер номінальних господарів. дванадцята хвилина зустрічі розпочалася. Поки нулі, а зараз обрізка від Максима Ясененка при розіграші ауту віддає неточно підхід від Акул. І цей підхід зупиняє своєчасний вихід стража Варчака. Хлобистін демонструє перехоплення Алтухов. Хлобистін вже останній пас віддавав. Мав виводити. Тим пасом розіграв із Максимом Ясененко. Максим, верхова передача. Солодчуком перехоплена. Солодчук втратив момент, друзі. І так, друзі. Штрафний Кустов виконує. Кустов вступає у відбір. І м'яча позбавляє Максим Кустов. Зараз рикошет на ногу. Хлобистін добивання! Бабич розбирається з опонентом. Моменту харків'яна. Сірко. Сірко віддає з лівої ще загрози. Водненчук за підопічними Олександра Андрієва. Але тут захищатися треба. Пас. Не доходитиме передача е, до. Так, друзі, тайм номер два стартував у цій зустрічі. Удар по воротах від Максима. Один із найактивніших у стані Акул за перший тайм. Ось тільки Артем Зубач дійсно був на полі. Але отак з одним голкіпером Акули Іваненчук стає у ворота. І що наразі на Мороза Варчак. Мороз доставив м'яча в центр. Хлобистін теж підтримує цю атаку. І пішла передача від Ростислава Бабича.
Land, this is God given, not from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline.
М'яч цілить у
Pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Хлобистін знову вдало. Та якщо пригадувати, чиї два удари. Удар, а потім добивання брав Іваненчук у першому таймі на тій п'ятнадцять.
Put the past on ice.
Олександр Солодчук у першому таймі для одного із суперників жовту заробляв.
I was bad like Mike. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
Зараз він бореться і входить, входить до штрафної зони, друзі.
I just double my price. I get love on sight. That's the only love I like.
М'яча добито у ворот Едуардом Виборним.
And look at that, we nice.
Але харків'яни, вони почали активно апелювати ще коли там продирав фолом Микити Кустова, о, даруйте, Максима, Максима Кустова.
For all the ones who showed it, showed up with no motive. That fake love is so bogus. I don't take love from false owners. Don't respect those who promote it.
Ну і бачимо, що попередня жовта картка, вона відмінена.
On paper, you look honest. On the outside, looking in.
Має усним зауваженням для Максима Кустова. Підхід від колективу Харків і передача Сірка. Шукає Сірка. Е, перехоплює Олександр Солодчук, але тут все ж вибігає Харків і... Друзі, при вході.
I was on the outside looking in like, oh, wow, look at them, yeah, time passed.
І Євген Сірко виконує цей штрафний. одинадцять. Сірко пробивається м'яч у стінку, але ще атака продовжується.
Look again, now my glasses to the brim, my own pass it to the rim.
Мозговий, прискорення від Ігоря. Мозговий під праву.
Shot, shots was going in, not too bad from middleman.
Простріл Романов.
Took some jazz.
А Романов! Вертає м'яча у гру Дмитро Іваничук. Максим Романов. Віддає Кустов, забрано м'яча Сірко. Передає нам, передає вітання всьому змаганню. Ден, тобі теж привіт від всієї нашої команди, від учасників.
Put the past on ice. I was bad like Mike. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright. I just double my price. I get love on sight. That's the only love I like. Now look at that, we nice.
Максим і на Сірка встигає в центрі Максим Ясиненко.
Put the past on ice. Now look at that, we nice. Put the past on ice. Now look at that, we look at that, we look at that, we look at that, that, we nice.
Відкрит рахунок на хвилині тридцять другій. Харків'яни забивають.
On the outside looking in.
Максим Ясиненко і за асисту Євгена Сірка один нуль. На користь номінальних гостей, друзі. Дочекалися з вами першого забитого голу.
I was bad like Mike.
Хлобистін. Новий підхід від харків'ян. Удар! Хлобистін. Євгеній Алтухов, рефері рахує чотири секунди. Розіграш з ближнім. Кустов повертає, перехоплення є. Сірко не забив. Сірко. Але з п'ятим польовим. Ну як доведеш, якщо тут втрата Сірко. Сірко не обігрує, але покотив Ясиненко, гострий кут стелиться. Солодчук його, виставивши широко ногу, ось таким от чином знову діє у відборі. Мом Бабицю бровці своїй правій. Солодчук розіграв аут. Ще менше часу до завершення. Ігор Мозговий тим часом заробляє право на стандарт. Кутовий виконуватиме колектив номінальних господарів. Що все ж втримають харків'яни, вони відірвуться від футбольорів, буде двадцять один.